Ви вже відпочили, і тепер ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». В нас є тут чотири геометричних фігури. Нам потрібно подивитися уважно на них і знайти фігуру, яка зайва. Давайте дивимось уважно. Перший квадрат, другий трикутник, далі куб і круг. Що в нас зайве? Правильно, куб, тому що вона об'ємна фігура, а всі інші плоскі. Тепер уважно дивимось на ці фігури. Що тут зайве? Перший – це циліндр, другий – трикутник, далі куб і четвертий – конус. Правильно, тут зайвий трикутник, тому що інші всі це об'ємні фігури, а трикутник плоский. Тепер дивимось на ці чотири фігури. Що в нас тут зайве? Правильно, в нас зайвий конус. Перший, він об'ємна фігура, інші всі плоскі. І останні геометричні фігури – це в нас циліндр, конус, прямокутник і куб. Що ж тут зайве? Правильно, це прямокутник. Тут одна плоска фігура. Інші всі об'ємні.